Так, і завершальна третя частина. Дивимось. Оце отак виглядає. Відро імітує вулик. У мене восьмирамочники, то мені простіше. Тобто підійшли, отак рукою прижали і легенько відпустили. В цей час стрілка здвинулася, щоб убрати інерційність вагів. І подивилися, який показник. Якщо у вас поганий зір або вам важко нагинатися, то можна поставити одне дзеркало, а тут друге дзеркало, на дощечку прикрутити. І ви будете дивитись зверху і бачити показники вагів. Можна фонариком присвічувати. Це такий простий варіант для контрольних вагів на пасіці. Дешево і сердито.